Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді скутер двомісний від компанії Forte, моделька Tiger.
Drip so thick, it could drown in the desert. Wrist so cold, call it polar bear effort. Stacking up the bricks, pyramids in my pocket. Time moves.
Звичайний ходовий скутер, який буде їздити, в принципі, на будь-якій місцевості. Двомісний, сидіти тут максимально комфортно. Місце для ніг вдосталь і у водія, і в пасажира, тому що у пасажира є ще додаткові ось такі відкидні підніжки, на які він буде ставити свої ніжки. <laughs> Отже, оснащений він одноциліндровим бензиновим двигуном чотирьохтактним на 150 кубічних сантиметрів. По потужності там 8 кінських сил. Більше вам буде зрозуміліше по швидкості, а швидкість він розвиває до 85 км на годину. Тут варіатор, все як завжди, в принципі, газу дали і поїхали. Також хочеться сказати, що тут досить немаленькі колеса, а саме 13. Як для скутера, в принципі, це досить непогано. Диски легкосплавні, красиво виглядає, низькопрофільна гума і досить широкі такі колеса. Звертаю вашу увагу, що дискові гідравлічні гальма попереду та позаду, і торможується він ну, прикольно, нормально. Для такого скутера вистачає. Під сидінням у нас, як завжди, вже традиційно ніша для ваших речей. Невеличка, тому що під низом знаходиться карбюратор, двигун і все таке інше. Тут у нас в коробочці дзеркала, вони закручуються легенько. Зараз не поставили їх через те, що буде скутер їхати до свого клієнта, тому щоб не травмувати вушка, їх не ставили. Також горловинка для заливна горловинка під сидінням і забор воздуху, повітря у нас також під сидінням. Цікавий скутер, якщо, друзі, вам потрібен саме такий, до речі, є USB-шка для підзарядки ваших гаджетів, ну і ніша, куди ви ці гаджети можете складувати. Якщо вам цікаво, можете переходити за посиланням, що під цим відео, там вся актуальна інформація та вартість. На сьогоднішній день він коштує порядка 50 тисяч гривень. Може трішки вартість змінюватись, тому за актуальною вартістю переходьте за посиланням. Ну і також нагадую, що ми доставляємо техніку по всій Україні. У нас величезний вибір мототехніки, великий, квадроцикли, мотоцикли, трицикли, електротехніка, все, що можна собі уявити та забажати. Дякую за перегляд, напишіть комент, поставте лайк і також підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавого. До нової зустрічі! Па-па!